Тепер у нас вже буде друга частинка відео, так? Так, музей хліба, так? Так, так, ось такий. Копіювати зображення. Так, це борщик в горщику, так? А тут, чому про це розповідається? Тому що хліб і борщ – це символи українські, так? І саме в цьому селі раніше, мабуть, раніше за всіх було найбільше видів хліба, які створювали. Ну і потім відкрили музей борщик в горщику. І тут, до речі, є і музей самого хліба. Так, додаємо ми цю фотографію, копіювати зображення. Так, і сюди ми його вставляємо. Так, знову таки, ви бачите, який він у нас дуже величезний розмір. Змінюємо його розмір. Тут нічого такого важкого немає. Пишемо музей хліба в Опішні, Полтавська область. Полтавська область. Є. Ну що, тепер в нас з вами є три музеї. Головне, тепер нам потрібно змінити вигляд, так, відредагувати, щоб у нас був трішки інший вид тексту. Так, і ось тут, щоб воно у нас трішки відрізнялося сама назва. Тому для цього я обираю ось такий колір, так? Нехай залишається, ну і назва нехай залишається. Ось такий, вірніше, у вас має бути електронний документ Word про три цікаві музеї хліба, в яких варто побувати. На цьому, сонечки, в мене все. Я вам сьогодні дякую за увагу, і у вас сьогодні є дві відеоінструкції. В одну не встигла вмістити, тож пробачайте. До зустрічі!